Вітаю всіх, ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я хочу почати новий вишивальний тиждень. А, нагадаю вам, що в мене шість процесів, і а, за мною є борг тройка тигр триста хрестиків. Сподіваюся, в мене буде час виконати їх. Може сьогодні, а може, ну не точно, подумаю, коли там вийде це зробити. Ем, Номер один – це дерев'яшка. На даний момент це набір е, відьми від е, Євгенії. Або Мілхіл, якщо я вже дерев'яшку доконаю. А друге – це Work in Progress, це те, над чим я працюю в даний час. Це в мене ось такий набір. Його я саме маю на увазі, коли кажу Work in Progress. Це Жанлін, ось така краса. Так, далі. Це бісерна робота, але нагадаю, зима. Але нагадаю, що там в мене бісер трошки ем, розгубився, і я теж розгублена буду, якщо він мені випаде. П'яте – це повернення домою, шосте – сови. На превеликий жаль, я знов погано, як бачите, підготувалася. Мені, е, я не маю усіх прев'ю, але потрібно мати. А вже ж, я думаю, що я підготую на наступний раз вже усі прев'ю. Тож, давайте кинемо <clears throat> кубик. Мені порадили кинути іншою лівою рукою, давайте спробуємо. О, допомогло. І мені випало шість, це ось такі класнючі сови, і зараз я за них візьмуся. В мене там нуль, нічого нема. Тож, дещо додасться. Ось мені е, вийшло повишивати. Приблизно десь я і зробила триста хрестиків, так дивлюся на відміченій схемі, так, десь триста, може трошечки, ну, на декілька більше. І ось такий красень в мене вже вийшов. Дивіться, якщо подивитися на прев'ю, це ось, мабуть, ось цей, так? Тобто можна сказати, що картина не така вже й велика, можна її так, не те, щоб довго вишивати. Такий симпатюля, дуже класний сова. Я купила такий набір в натки на розпродажі і не пошкодувала, що Купила, мені дуже подобаються ці сови. Особливо такі кольори, бачите, в них а, приємні і буде приємна синій фон. Мені дуже подобається вишивати такими синій, зелений, жовтий, луна, місяць, вибачте, тож дуже приємно вишивати такими кольорами. Тож із завданням я впоралась. Давайте кинемо ще раз кубик. А ось він. Зараз. Випала цифра шість. А що у нас шість зараз? Десь листочок загубився вже. Ой. Щось я трошки туплю, а цифра шість – це знов сова. Тобто, коли матимемо змогу повернутися ще до своєї вишивки, це буде, може, завтра, може, скоріш за все, післязавтра я повишиваю сову, тому що я не буду вдома і не матиму доступу до цієї роботи. Але мені дуже радісно, що буде знов сова, і я знов зможу повишивати таку ось красу. Може, за цього візьмуся, не знаю. Подивлюся, як вийде. Може бути, зараз я, може бути, складу нитки для свого процесу кола. Хатка, там коло, і зараз подивитись, якщо я складу. Може, я цим і займусь. І, до речі, хотіла вам показати, думаю, чого я не вимикаю. Взяла нову банку, і ось в мене починаються нові тут залишки. Дивіться, ось такі красиві-красиві кольори. Ось тільки я вже навишивала. Дуже добре, що зібралася, сіла та повишивала таку ось красу. Ось. Усім привіт! Сьогодні аж п'ятниця, але я виконую на своєму процесі від Heritage Crafts свою норму, яку випало. Ну, тут більше, ніж норма, але я не захотіла залишати сову недоконаною, тому я виконала сову. А вже ж на тиграх ще я винна триста хрестиків вишити, ну, це я зроблю. Я не відмовляюся від своїх планів. Ой, не те. Де той листочок? Зараз будемо кидати знов кубик. Ось він. На наступний раз не знаю на коли. До речі, іграшка від чарівної країни теж просувається, це дерев'яшка. І майже половина вже готова. Я не мала дуже багато часу, але все ж таки майже половину я зробила.
Баночка з залишками теж потрохи, зараз, теж потрохи поповнюється, як ви бачите. Так, тут у мене планшет горить. Ось. А дивіться, що в мене е, трапилося з канвою. Від цього магніта заднього чомусь такі сліди. Я не знаю, з чим це пов'язано, чи окислюється, чи що. Ніколи такого в мене раніше не було, але зараз, ну, ось так, я вже цим магнітиком з совою тримаю схему ось на цьому станку. Тут в мене теж совушка, в мене одні суцільні сови. І тут сова також, бачите, одні сови. Ну що ж, давайте кинемо кубик. Зараз. Ой, падає. Так. Що мені там випаде? Якщо знов один або шість, я цей кубик, мабуть, нафіг і викину. Ну, це я жартую вже ж. Так, зараз, зараз. О, цифра два. Нарешті, цифра два означає, що я шитиму е, свій так на, називаємий work in progress. Що це в мене? Це в мене ось така, зараз вам знайду, що там ось така картина. Де вона є? Це від Жанлін квіти. Де я діла ці квіти? Ага, ось вони. Зараз я вам і покажу одразу ці квіти. Сову приберу поки що. Кубик злякався, я вже на нього так серчаю. Це ось такий сюжет. Ось він, ось. Це Жанлін. Е, такі віршики гарні, What is love і так далі. Не читатиму, не буду занудою, але ось вона і моя вишито. Вишито в мене. Зараз я, щоб не тикати, все падає в мене. Якось я так відео знімаю, знаєте. Вишито в мене ось тут, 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 і я вже йду сюди. Тобто, ну, як бачите, немало. Е, хочу завершити ці квіточки і піти вже туди. Е, ближче до середини. Ну, то як вийде, як вийде, так вийде. Е, тут мій улюблений магніт. У мене всі магніти улюблені, вони ось такий є. З дівчинкою з Рапунцель. Все повилітало з голови. І ось такі квіточки. Ну, сподіваюся, якось воно просунеться. Нагадую, що я собі ставлю такий план триста хрестиків або триста бісеринок. Ну, бісеринок, мабуть, побільше п'ятсот, так, тому що там, ну, самі знаєте, що там швидше вишивається. Ну, подивимось, що в мене, як в мене це вийде.
Щодо розбору ниток на хатку, я на такий круг я ще цим не займалася. Ну, але сподіваюся, що займуся. І, до речі, бачите, моя любов до пінів якось зростає, і я їх використовую. Весь вечір я страждала, і не один, мені здається, я десь загубила свою ось таку класну ниточну фею, ниткову фею, але я її знайшла на своєму місці, на магнітній дошці. Тож, коли прибираєте, не забувайте, якщо прибираєте щось на місце, не забувайте потім подивитися і знайти цю свою необхідну річ на своєму місці. Через секунду, мабуть, я так думаю, ви побачите не цю роботу, а іграшку від чарівної країни, і дуже-дуже сподіваюся, що ви сьогодні побачите ще, не сьогодні, а у цьому відео ви побачите ще ось цей процес.
Ось тільки мені вдалося повишивати ці картини, цієї картини, чи як правильно сказати. Тут трошки квіточки, ось тут троянду, тут продовжити оцей бордюр. Дуже з захопленням я вишиваю ці квіти, мені подобається, відверто кажучи, зараз магнітик поправлю. Ну, цікаво, я вам іграшку зараз покажу, які в мене просування були. Прямо зараз ви побачите, але зараз кинемо ще раз кубик. Випадає незвичайна цифра, цифра п'ять. А це означає, що це, що це повернення, повернення додому. Та картина, яку ви побачите вже наступного тижня. Там зроблено декілька крестиків, але буде зроблено трошки більше. Бачите, кубик а, трошки злякався і е, став показувати, ой, вибачте, і став показувати нормальні вже результати, різні. Тому що одне й те саме, ну, може, так і е, треба було повишивати одне й те саме. Ось цю картину я маю на увазі, повернення додому. Я вже почала трошки десь ось тут, не знаю, ось тут. Ну, буду продовжувати, а, раз випало, вишивати саме її. І, як обіцяла, показую свою іграшку. Це одна сторона, ще є друга, десь в мене там валяється. Я почну наступний, вже цей вишивальний тиждень з цієї іграшки. Ось в мене іще ось друга частина. Ну, сьогодні-завтра планую завершити її, але вже як вийде, я Намагатимуся, але вже як вийде, я не буду поспішати навмисно. Якщо будуть інші справи, буду займатися іншими справами. Кольори тут, ну, бомбезні, бомбезні, я не хочу з ними розставатися швидко. А, так, що прямо пошвидше закінчити. Ні. Вже в мене багато таких іграшок вже скопилося. Я нікуди не поспішаю. А вже ж завершити все рівно треба. Мені дуже цікаво, як е, виглядатимуть оці штучки внутрі іграшки. Тож, дякую, що були зі мною е, до кінця цього тижня. Сподіваюся, що буде наступний, ще більш цікавий. Подивимось. Бережіть себе. Все буде добре. До побачення.